В першому слайді було інтереси та здібності. Інтереси в мене були до бізнесу, продажів, якісь комунікацій, реалізації моїх ідей, власних, якось логіка, мислення, щось такого. А таланти – то комунікація з людьми чи встановлення зв'язків, проєктна діяльність, логіка, математика чи там інформатика, програмування. Ну і реалізація ідей теж можна сюди зачислити. Моя виявлена особистість то прямий, прямолінійний, гарний організатор, порядок і систематизація, лояльність, терплячість, надійність. Так виявили. Мотивація то був потужний вплив, влада, бізнес та інновації, гроші і фінанси і харизма чомусь. Професійний інтелект. Було три таких головних, то був IT, Project Management та бізнес. IT – то здатність розуміти технічні системи, аналізувати дані та впроваджувати нові чи інноваційні рішення. Project Management – то більше координування команди, керувати ресурсами людьми, а бізнес теж здатність аналізувати ринок, стратегії чи створювати цінність для клієнта. Ось такого. То професійний інтелект. Зараз тепер про IT. IT – то сфера, що охоплює розробку, впровадження, підтримку технологій, роботу з даними та створення цифрових продуктів для оптималізації процесів і вирішення сучасних завдань. Далі було 5 чому. Чому саме IT? Бо подобається мені вирішувати та придумувати, як вирішувати проблеми, зв'язані з IT, які треба вирішувати, які можна вирішувати кодом, досягати певного результату кодом, як сказав раніше. Хочу бути гарним спеціалістом, хоча б з фінансової точки зору. Завжди приємно. Ну і мене просто це цікавить, мені то подобається тепер, так що. Кроки для здійснення. Ну, можна проаналізувати загалом мови, вибрати одну і розвиватись в ній. Можна робити легкі задачі на цій мові, щоб поступово будувати своє портфоліо і розуміти, як ці задачі виконуються, просто отримати більше розуміння. Ну і слідкувати за експертами в цій галузі, слідкувати за їхніми порадами, вивчати практичні кейси і так далі.
От. Ну і чому я пішов на курси? Щоб зрозуміти, яким шляхом рухатися, що відповідає моїм здібностям, чи тим, яке я дійсно хочу. Щось такого. Під час навчання було цікаво дізнатися нове не лише про тему, а й про себе. І найголовніше, тепер немає плутанини в голові, чітко розумію, що робити далі. Цей курс допоміг мені визначитися та зробити перший крок до майбутнього, яке хочу саме я. То все.
Дуже дякую.